Натуральна імітація бірюзи – це не лише можливо, це зустрічається на кожному кроці. Якісна натуральна бірюза коштує дорого, тому для бюджетних імітацій нерідко використовують фарбований говліт. Це мінерал сірувато-білого кольору, який вперше зафіксував в 1868 році вчений Генрі Гоу, на честь якого цей камінчик і назвали. Говліт часто має тоненькі темні прожилки, що в перефарбованому вигляді дійсно робить його подібним до бірюзи. Але бірюзою він від того не стає. Тому, коли бачите опис прикраси на кшталт «натуральна бірюза говліт», а подібного можна зустріти дуже багато, то знайте, що вас не те, щоб сильно хочуть обдурити, просто не зовсім коректно подають інформацію. Камінь натуральний, колір подібний до бірюзи, але це зовсім інший мінерал. Хоча, якщо коштує недорого, то сильно перейматися з цього приводу не варто. До речі, в майстерних руках говліт і сам по собі красивий. Тому, як на мене, то замість неправдивої бірюзи краще мати хороший говліт. Тим паче, що він добре вписується в палітру 2026 року, адже Пантон вважає, що наймоднішим має бути відтінок «Небесний танцюрист», якраз щось таке біло-сірувате.